Газ на горі – так називається вулиця, якою урочисто пустили блакитне паливо в селі Кунин Здолбунівського району. Хоч село й небагатолюдне, зате на перший запуск зібралося чи не усі мешканці. Жителі радіють, роками чекали блакитного палива, нарешті можуть обійтися і без дров.
Старим людям не треба ходити, дрова шукати, так відкрив кран, і тепло в хаті.
Нічого, якось будемо платити. Пенсіонер, то половина буде.
Пані Євдокія першою запалює газову плиту. Жінка за сім десятків років нарешті дочекалася блакитного палива. Ще й не звикла, що в будинку дуже тепло.
Як давно чекали, ну не думано, що ми його дождались. Дякую всім тим людям, які допомогли нам його добути. Привикла вечір, треба нести дрова до хати. А як приходжу до хати, в хаті тепло.
Село газифікували у кілька етапів, на останній бракувало коштів, тому люди самостійно зібрали п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Із грошима сільської ради минулого року розпочали завершальний етап.
У дві тисячі третьому році газ пішов в три села. Не пішов він на цю вулицю лише тому, що коли робилась документація металічними трубами, то колгосп замовив документацію і цю вулицю не включив в документацію.
У п'ятнадцяти будинках підведені стояки, сім із їх вже включені, люди мають газ. А остається ще вісімнадцять будівель, які стоять і люди думають. По протяжності то це буде тисяча шістсот метрів.
Нині все село газифіковане, щоправда, тут багато будинків пустує, але жителі розраховують, що з блакитним паливом у Кунин прийдуть і нові мешканці. Ігор Шумик, Юрій Кобів, новини Рівного.